Через повномасштабне вторгнення українці були вимушені пристосуватися до нових умов у багатьох сферах життя, і система освіти не стала виключенням. Для школярів, студентів та малечі у дитячих садочках кризова ситуація триває ще з часів пандемії коронавірусу. Аби діти мали можливість займатися та з користю проводити свій час, у Добропільській громаді реалізовується ряд проєктів.
В трьох закладах Тополька, Вуглик і Джерельце проходять заняття з дітьми дошкільної освіти.
З травня в нашому закладі проводяться очні зустрічі з дітьми в рамках проєкту «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні».
Як зазначають у відділі освіти, цей проєкт поєднав в собі приємне спілкування та набуття нового досвіду, як для дітей, так і для вихователів.
Ми отримали методичні рекомендації, ми отримали наочні посібники, кейси для того, щоб саме заняття були цікавими, пізнавальними.
Проєкт ЮНІСЕФ дав змогу долучити дітей до безперервності навчання. Вихователь дитячого садочка «Джерельце» каже, що кожна нова зустріч з дітьми – це як ковток свіжого повітря.
Діткам дуже подобається ходити в дитячий садочок, батьки дуже задоволені. Ми відчуваємо, що ми потрібні батькам і дітям, бо це дуже важливо, коли маленькі зіроньки та сонечка біжать до тебе, обіймають і довго не відпускають, і ти відчуваєш, що ти їм потрібен.
Напрямки роботи даного проєкту – це соціалізація дітей, це підготовка до нового навчального року, до першого класу, знайомляться з вчителями, вже вчителі приходять на ці заняття для того, щоб там діти краще адаптувалися до першого класу.
Під час занять діти мають можливість малювати, створювати колаж, виготовляти листівки. Все це має велике значення для розвитку малят, оскільки є однією з ключових форм самовираження та спілкування.
Заняття включають в собі різноманітні види діяльності. Це і художньо-мовленнєва, і фізичний розвиток, і творча діяльність, і рухлива активність. Тобто ми намагаємося, щоб діти були долучені до всіх видів діяльності для того, щоб вони могли піти до школи і були підготовлені до цього.
Я поиграл в догонялки и прятки. Обводим, рисуем. На доске только часа.
Заняття проходять двічі на тиждень невеличкими групами.
До проєкту долучилося 24 дитини. Ми їх поділили на дві групи, бо за умовами проєкту на одного вихователя 10 дітей. І в нас десь так і ходить по 10 дітей. Заняття проводяться за маршрутизатором, там дається тема, матеріали, вихователь заздалегідь готується і діти залюбки виконують завдання. Батьки дуже зраділи цьому проєкту, діти, Вони не хочуть йти додому, їм дуже подобається.
Яскравої насиченості заняттям надали ігрові набори та спортивний інвентар, які нещодавно надійшли як гуманітарна допомога до дошкільних закладів. Першачків планують набрати в усі навчальні заклади освіти.
Ми плануємо, що в кожному закладі, а у нас їх 15, що ми наберемо один перший клас, але подивимось, ще серпень у нас є, скільки ми будемо мати дітей.
Однією з головних умов підготовки дитини до школи є формування в неї психологічної готовності до шкільного навчання. За допомогою такого проекту дітей налаштовують на навчання, викликають інтерес до пізнання нового та знань.